Всім привіт! Сьогодні у нас Василь знову в гостях, який приносив нам Out-In Еспресо. А зараз, чому Flair Go? Чому девайс ще один? Куди його?
Дуже хотілося спробувати леверну кавоварку і побачив на кікстартері можливість спробувати Flair компактний, складний і в більш-менш туристичному форматі. Тому вирішив спробувати.
І чи воно того варто одразу, можна сказати?
Так, воно дуже того варте, по смаку навіть цікавіше вийшло, ніж за Аутином місцями. Ну і плюс сама концепція цікава.
Мені дуже подобається, що вони нарешті почали pressure gauge в манометр вкладати. Це найбільша, напевно, радість.
Да, воно зразу все з коробки прям максимально підготовлено для того, щоб ним користуватись. Плюс, якщо, от як я його замовляв з Кікстартеру, то ще деякі плюшки, які вони поки навіть не релізнули, теж в набор додали.
Тобто воно тут є?
Да. Ось цього сита в оригіналі не повинно бути. І preheat cap для того, щоб прогрівати групу.
Угу. На чайнику? Чи...
Ні, воно просто ставити туди і наливати воду.
А, ставити, наливати.
То її теж в оригіналі немає, а з Кікстартеру дали в подарунок.
Щодо... Угу. Щодо нагрівання, що можна сказати, чи треба прогрівати? Бо вони сказали, що цю групу можна не для всієї кави, чи...
Якщо чесно, то з прогрітою воно виходить смачніше. Але знову ж таки все залежить від кави і від помолу.
Воно плотніше, да? Я ніколи цей конструктор не збирав. Воно все просто прям буде.
Да, і вверх. І ніжка.
Тут натиснеться? Не натиснеться.
Да.
Чи...
До кінця просто.
Угу. Ото не зробили. Я то думав, воно... Так.
Все.
Коротше, класно виглядає, як щось жирафоподібне, але не зовсім жирафоподібне. Місце для ваг будь-яких.
Да, вільно.
Це прям... Це щастя.
Да, сюди влазить все, що завгодно.
Нарешті... Ось в цьому, я думаю, ми сьогодні порівняємо з Flair 58. Можна буде кайфанути від...
Угу.
От без цих от...
Да.
Бо що ущільнювачі такі O-Ring 2 потужні. Я думаю, воно так ставиться і прогрівається прям.
Ну, да, вона просто ставиться, заливається гарячою водою і все. Все чудово працює.
Людям показати, що номери є, не просто...
Да. І спеціально показано зону еспресо від 6 до 9 бар в їх розумінні.
Бо я коли тестував Рок Еспресо, це якась фігня, тому що ти тиснеш, не знаєш взагалі нічого.
Да.
І так от людина, власник, зламала його.
Ну, тому що, ну, що.
Ну, да, а як його відчути?
Мгм.
По руках не всі розуміють.
Да. Чому не флекс?
Тому що ця складається і красива коробочка. Ну і плюс вона була на кікстартері.
Так да. Мгм. Я думаю, зараз будемо варити 15 грамів.
Да.
Прогріємо.
Да.
Скільки прогрівати по часу? І температуру.
Вони пишуть взагалі півхвилини достатньо. Ну, я зазвичай, типу, змолов каву, залив його кип'ятком, поки засипав каву, затемперував, поставив, і все достатньо.
Мгм.
Прогрівається вона швидко. По температурі, ну, вони пишуть, заливайте окріп, а реально можна грати.
Ну просто як за досвідом вже.
Я ставив зазвичай 100 градусів, як прогрівав, і потім просто чайник стоїть поряд, і все, що було, те і заливав.
Мгм. Яка температура? Мгм. О, да. Воно агресивніше, але швидше.
Швидше, ніж команданти, і по відчуттях інакше.
Так. Мгм. Ну, все-таки там товстезне тіло воно прикольно тримати, що воно ергономічніше.
Угу. Ну, да, з точки зору утримувати, то мені команданти за рахунок розміру трошки зручніше в руці лежить.
Мгм.
А от з точки зору, як воно змелює, то це мені подобається більше.
Мгм. Є таке, воно приваблює з цим, що.
Ну, все?
І все, да. 15,5, да.
<laughs> Все. <laughs> Ага.
Так. В цьому і прикол. Тобто,
Ні, ну це да. Це прям цікавіше. Набагато.
саме для тестів вона і брала, щоб швидко змолоти багато порцій
Ну, да. В такому випадку прям взагалі ідеальна штука, бо команданти ми тут зараз трошечки постояли.
по хвилині, по хвилині і ще десь хвилину, да.
Да.
15 грамів навіть. Трошечки розрівняємо, я думаю.
Да. Так само вдома такою штукою.
Угу.
Ну, от по тестах у мене виходило, типу, 13 кліків Red Clicks, ну, це 6,5, якщо звичайних. Ну, тобто це прям майже мінімум еспресо, який зазвичай рекомендують.
Угу. Угу.
А так, як воно себе поведе на інших помолах, треба вже дивитись і гратись.
Ще відлежка кави невідомо. Класно, що не крема сита. Це от найголовніше як для мене.
Да. Прикольно, що тут взагалі цей bottomless, чи як він там називається правильно.
Так. Naked можна, є bottomless.
От, дуже класно і красиво. І плюс оця штука зручна, якщо не впевнений для тестів.
Я думаю, сюди можна додрукувати push tamper просто, сюди, накладку зверху.
Да, це в мене в планах. <laughs> Тому що цим це знущання.
Так, прогрів.
Я майже доверху її доливаю, а так там он є якраз лінія по максимуму, куди заливати трошки нижче зараз, трошки більше вийшло, коли її вже ставити на каву.
Угу. Я бачу. Бо я думаю, воно.
Да, вона швидко прогрівається.
До речі, нормальна температура. Немає такого, що от як раніше була.
Якась там от Flair Pro 2, це космічно ти тримаєш, а цей поясок він не захищає взагалі.
Взагалі, я знаю, мені це от в аутині дуже незручно, якщо треба декілька порцій кави зробити підряд, взятися за баскет неможливо.
Угу.
Він просто дуже гарячий.
Угу.
Да, просто одягається, і ось якраз лінія, по яку її, ну, рекомендують заливати.
Угу. Угу.
По максимуму, судячи з тестів, які я знаходив, то воно там до 40 мл кави може продавити.
Ну, поставити спочатку так.
Да, так, зручніше. Трошечки нахилити його можна на себе, і тоді воно стає нормально.
Угу.
От.
І одразу.
І можна притискати.
Так, наче є. А ну-ка.
Угу.
Подивитись на помел спочатку.
Угу. Ну, ось те, що я казав, що воно в усі сторони.
Угу. Ну, це поки що.
Ну, так. Да. Ну, я ж кажу, поки я тестував, з яким помелом його робити.
Угу. 30. До речі, немає цього роз'єднання, принаймні зараз. За 30 секунд, 30 грамів довичавити, напевно.
Ну, воно прям так, щоб сильно, то не дочавлюється, але, ну, виглядає
Угу. Ну, більш-менш.
як еспресо, <laughs> принаймні.
Так, чи є бажання спробувати? Я так більш-менш перемішав.
Справжнє еспресо. До речі, дуже смачний.
Ну, це Перу.
А, да.
Вона якась...
У неї дуже цікавий аромат.
Температуру можна додати, я думаю.
Да, можна трошки його гарячіше зробити, а так.
Але я ще вип'ю трошки. <laughs> Воно смачніше.
Да, дуже смачна кава. Що там по дескрипторах? Шоколад.
Я би просто сказав слива.
Угу.
Вона завжди тут була.
Да, слива прям дуже сильно відчувається. І мені прям от шоколад такий молочний. Навіть не можу згадати, який нагадує. Але от саме молочний якийсь з дитинства навіть.
Після смак таке ще шар.
Угу. Да.
Тобто я скажу, що офігезна тачка з першого разу помел, приблизно знаючи, що це більш вузьке сито.
Вузьке, да, і глибоке, то воно прям.
Угу. То трошечки модифікував помел, збільшивши, і це виходить дуже смачно одразу, прям, з першого разу. Я думаю, витягувати можна ось це, да?
Да, його розбирати можна прочавлювати, можна так.
Чи прочавлювати? Просто спробуємо прочавити.
Да?
Бо я зазвичай можна протримати чи не треба. До речі, паперових фільтрів немає поки що на цей діаметр.
Да.
Це єдине, що Ну, в принципі, можливо тримати.
Да. Єдине, не сильно приємно братися за металеву частину, але так нормально.
Просто в мене дуже не люблять пальці гаряче.
Да, обережно, там залишається все одно вода.
Та тут я зараз якраз люди побачать, <laughs> як воно.
Сидить дуже туго, тому обережно.
Ну, я так обережно роблю, щоб не обпіктися ще.
Да, бо на руки просто в момент, коли розкривається, на руки вилітає вода і неприємно.
Я думаю, ми зараз заваримо світло щось, спробуємо.
Да.
Та й норм наш. Зараз. Бажано це все мити, звісно, під...
Да, його під проточною водою набагато легше мити, але можна і протирати.
Ну і нормально.
Тобто, якщо десь в поході, то достатньо його просто вистукав серветкою, протерти і все.
Зараз так і зробимо.
Тобто, єдине, що ось мені одразу з перших разів стало дивним, те, що частина кави потрапляє назад в групу і на ущільнювачі залишається. То я тому її зазвичай там після цього мию.
Чистенько.
Ну,
Прям.
от, якщо порівнювати з Аутином, то з цією менше мороки. З точки зору.
Там запчастин просто якось мільярд.
Там, по-перше, це, по-друге, викинути каву з баскету неможливо.
Гостріці, здається, було.
Тільки вимити або видути. А так, щоб вистукати об нокбокс або об щось інше, просто нереально. От.
Я бачу.
Да, і ось це мені єдине, що в ній прям не сподобалось.
Але я завжди промиваю в будь-якому випадку.
Ну, аналогічно.
Тобто тут з будь-яким еспресо, ну, нікуди не дітись.
Ну, да.
Єдине, зараз ми будемо тестувати 58.
Ну, там да. Там зручніше.
Але ми розуміємо, що це, по-перше, 9 бар чавить надійно.
Да.
Тобто це того вартує, в першу чергу.
І незважаючи на те, що вона виглядає такою не дуже стійкою, коли вже за нею взявся і давиш, вона тримається купи.
Ні, Flair, вони як роблять, то й роблять.
Да. В домашніх умовах взагалі класно, в таких більш-менш польових умовах, ну, от я її сьогодні брав на роботу, то все зробив, серветкою попротирав, все, життя вдалося.
Ну, в студійних просто.
І нормальна кава, на відміну від цього, що є поряд.
Це тут, ну, тиск вручну все і <laughs> нарікань немає.
Да. І воно відповідає тому, що ти робиш.
Лагу Джамбела. Натуральна обробка.
Має бути цікаво.
Можна почитати, я поки приготую. Так.
Просто трошечки нахилити.
Оце вже буде воно. До 6 спускаюсь. Навіть цю можна крупніше помилу.
Угу.
Я дотисну максимально рідину, я хочу подивитись, скільки можна.
Шот довгий вийшов, але для світлої смажки нормально. 30, в принципі, можна без ваг навіть варити, коли дотискається, то і...
Угу.
Ну, 33 зробимо. Я думаю, зараз.
Ну, виглядає прям.
Непогано, непогано, я б сказав.
Ну, клас.
Зараз теж виноград якийсь.
Цікавий смак. Да.
По-перше, варить. Все нормально, можна варити сміливо. Якась шкірка фруктова.
Да. От якісь такі фрукти навіть на тропічні схожі.
Смачні.
Да.
<laughs> Стиглі. І сама шкірка якась ще.
Да.
Може, яблучна.
Може, до речі, бути.
Але одразу скажу, що прям крутий шот. Ну, це, якби в кав'ярні таке варили стабільно, то...
То я б з цієї кав'ярні потім не вийшов.
Да, тому що після смак чистий, все круто і...
Не гірчить, не кисле, таке збалансоване дуже тіло. Ну, прям,
За хвилину вичавили 1 до 2 трошечки більше і помел з першого разу. Що ще треба?
ну, взагалі.
І компактно склав зберігання, але
Ну, склав, повіз з собою куди завгодно і взагалі безпроблемно. І зберігати зручно.
цю перевірили, однозначно крута кава виходить, потенціал можна вичавити весь, просто от нарікань немає до шоту. Ну, температуру можна більше ще прогріти.
Ну, да. Знову ж таки, ніхто не заважає саму групу поставити, залити кип'ятком і прямо, да, два рази просто прогріти, і прям кип'ятком її заливати.
Два рази. Два рази просто. Угу.
А тоді воно прям таке тепленьке-тепленьке виходить.
Тобто ми надогрівали чайник просто.
Але знову ж таки, ну, у всіх свої смаки, і плюс залежить ще ж від кави.
Угу. Ну тут нарікань жодних немає, комплексний шот, але, ну і плюс кількість рідини все-таки 30 грамів це не 36,
Угу. Ну да.
не 38, тому воно може в чашці ще, ну, чашка холодна.
Ну да, трошки охолодитись.
Зараз. Головне, що чистити все це раз.
Набагато легше.
Серветочкою немає ось тих кутів, які там всередині.
Да.
Тачка не кожна зварить таке еспресо.
Да.
Тому що вона просто зупиниться, зазвичай, там ще до лонгі дедіка, воно просто помел не такий, і все, я не буду працювати.
Ну, так само, як Аутин, якщо там з помолом не вгадати, то аж чутно, що їй не подобається, вона аж похрустувати починає, коли намагається дотиснути.
Угу. Угу.
І все одно ж в якийсь момент просто зупиняється, бо занадто високий тиск для неї. А тут можна гратись.
Тому ручний.
Тобто врятувати шот легше.
Да.
Зараз хвилина була, жодна тачка так не прочавиться з побутових.
Ну да. Ну і плюс, зазвичай ж можна трошечки його привідпустити, щоб воно наситилось водою і прочавити далі.
Так. Тому я зараз робив до 6 бар, тобто пікове 9, потім до 6 знизив з часом, потім взагалі там 2, тому що перехоплював.
Угу. Да.
І
І воно якраз так рівномірно дозволяє вичавити все, що є, якщо воно просто фізично в змозі прочавитись.
на відміну від тачок побутових, де доведеться і декальцинацію з часом, і від масла промивати, це так.
Да, тут. Ну, тут хіба що, може, саме сито треба буде колись помити чимось від масел.
Та ні-ні-ні, просто з губкою миючим і все.
От хіба що. Да, бо аутин якраз, до речі, треба мити, як виявилось.
Я... Угу.
Бо в ньому всередині під душем залишається масло і залишається навіть трошечки дрібної кави.
Угу. Масла.
От, і нещодавно помітив це.
Угу. Так. А мити його нормально можна?
Не знаю. Чекаю відповідь від виробника.
Угу.
Тому що, скоріш за все, що ні, бо там пластик, і я не впевнений, як він переживе, наприклад, стандартні засоби очистки від цих всіх від кавових масел.
Угу. Ні, стандартні нормально. То просто під водою не можна ж, так? Чи можна?
Ну, сам аутин точно ні, баскет і все інше можна як завгодно, але того не вистачає.
Угу.
Тому що там же ж пластикова частина, всередині запресований металевий сам душ.
Угу.
І от під металевим душем, як виявилося, там горе.
Всі секрети там заховали.
Да. Да.
Тому це значно більше.
Має більший потенціал і зручніше.
Так. Заварили зараз просто рандомний помел, який я знаю, що приблизно на інших каварниках працює. Зараз я все помию. І поки гріється, все, поки буде грітися.
Угу.
Вона створена для іншої насолоди.
Да.
Тобто,
Ну, так.
єдине, що чіт-код буде інший баскет.
Угу.
А зараз, щоб одразу сюди, бо воно так зручніше.
Угу. Ну і дзеркало тут прям інстаграмне, інстаграмне.
Угу. То робили для
Ну, да.
людей. Тому що саме класне, що ставиться і з будь-якої дистанції воно.
Да, воно зроблено прям от, щоб було все видно і щоб було прям класно. Скільки сильно його треба затискати?
Та нормально можна. Я прям чавив так кілограм 15. Головне не забути, бо я один раз забув.
Угу. Бо відмивати його потім.
Ну, прямо так, да. А ні, там прямо можна. Угу. Ну, за це можна. Бо гаряче.
Угу.
Опускається, зараз кудись там.
І воно ще автоматично запускає відлік, як тільки почне литись.
Угу. Я, в принципі, залю, а тут батарея.
Угу.
Зараз треба буде підняти. Можна піднімати. Угу. Долю воду і тоді вже можна буде. Але я натисну секундомір. Можна.
А він автоматично запускається.
Та що коли крапля буде, ми ж можна вже.
А, ну да.
Я думаю, 9 пікова, а можна двома ось так от. І до 6 можна знизити. Дзеркальце нормально? Що?
Угу.
Я просто не знаю, видно його чи ні.
Взагалі клас, як виглядає.
Самий клас, коли піднімати важіль. Зараз 36, здається, було нормально. 50 грамів, 50 чуєте. На виході.
А воно чомусь зупинилось.
Да.
Ну ладно.
Та то й таке. То... Як його називається?
А може, вода потрапила.
А може. Не факт. До кінця прям. Я думаю, що можна. Та й нормально. І підняти. Прям нормально підняти.
Кайф.
Ось в цьому, я думаю, що найбільша насолода. Можна.
Дуже цікаво.
Головне по температурі. <laughs> А прям глибоко можна там. Чи це воно?
Да.
Ну, звісно, 50 грамів.
Ну, воно за рахунок того, що більше води, воно трошки легше. Але
Це по-іншому.
ну, воно інше, але все одно дуже смачно.
Я просто цю каву не заварював. Можна помел пограти ще.
Можна трошки, мені здається, навіть менший.
Потенційно просто пропорцію можна.
Ну, да.
Хоча й цей шот клас, мені подобається.
Да.
Тобто зараз порівняли на одній і тій самій каві, подивитись просто, чи буде космічна різниця. Я прям не відчуваю, щоб космічна.
Космічної точно немає.
Ну,
Єдина різниця, що тут можна вичавити більше. Ну, типу, погратися
угу. Пропорцію.
якраз пропорцією.
Реть.
А так, по смаку, Сказати, що прямо космічна різниця, то ні.
Тобто температура така сама.
Да.
В еспресо тачку спробуйте світло смажку.
Спробуйте світло, да. Буде дуже весело.
<laughs> Можна прочавити, подивитись, наскільки приємно витискати повітря з неї. За два рази вона.
Угу.
Я думаю, там автоматичний режим просто був еспресо, тому воно і.
Да.
Да, воно стоїть цей.
Угу.
І ще раз, і воно буде чистеньке. Можна буде витягувати, почистити ріжок, подивитись, наскільки це просто спочатку викинути цей.
Угу. А, ну да.
Я думаю, можна підняти.
Нормально так. Класно.
Так, витягнути туди сито, вибити. Просто не вибити, а просто перевернути, воно випаде. Ось процес для людей.
Ну, да. Да. Кайф.
Тобто трошечки протерти, воно.
Угу.
Та є з цим зазвичай. Зараз.
А. Ні, ну такий фон набагато простіший.
Тобто, от все, весь процес <laughs> чистки, і воно залишається сухим.
Да.
Це мені найбільше подобається, що от
Да. І взагалі нічого не треба.
все, і серветок ніяких, от все, нокбокс <laughs> попрацював. Подобається, але не гірше результат. Тобто, ви бачите, що Flair роблять таку продукцію, яка от просто працює,
З коробки.
так, просто чавить, і ви бачите, що ви там чавите, бо без манометра, ну Гаджа Classic ви навіть не зрозумієте, що воно там.
Ну да.
Типу, пружинку можна поставити, будете знати, що щось бар, але тут.
Ну і що, від того, що ми знаємо, що там 6 бар, а скільки воно насправді?
Да, вона буде три чавити.
Ну да.
<laughs> Тому що там помел якийсь.
А ця прям можна контролювати, що ти робиш і як.
Можна готувати наступний шот. От класно, що.
Да. Ну, в цьому сенсі ось ця просто ідеальна. Ти в будь-який момент. Так, це прям дуже зручно, і цим вони покращили свою лінійку, бо коли це все прогрівати треба, довше процес. А так ти її увімкнув, поки каву змолов, воду закип'ятив, все, вона вже готова.
Та вже все готово, да. Я, в принципі, заварю, щоб це.
Угу.
Ну, якщо хочеться, можна заварити.
Я вже зрозумів, що вона мені подобається.
Ага. Помел все-таки одиничка, напевно.
Ну, то в мене приблизно так перший шот на оцій пролився.
Угу.
Я ж таки зніму спеціально цю штуку, щоб було красиво. Добре, що я телефон не зміг поставити, щоб це зазняти.
Але це показує, наскільки класно, що процес ось раз, два, і можна наступний робити.
Да. І тримач для фільтрів просто ідеально вписується сюди.
Угу. Здається, 50 на цій каві було.
Потік прийнятний, не бачу спреїв. І звук цей.
Угу.
Просто 50 вже, щоб 1 до 3 цю каву.
Угу. Да.
Оце, ну, колір.
Ну і ні, ну тут взагалі, що колір, що зовнішній вигляд просто ідеальні.
Відчищу. О, я забув, да. Але хоча б подивилися, як воно працює.
Угу. Да. Топ.
Оце про що я кажу, що комплексність за рахунок температури, по-перше, більша контрастність смаку.
Угу. Да.
Сприймається по-іншому зовсім. Хоча 1 до 3.
Угу. Да, незважаючи на те, що мало буде таке розмите, але ні, воно тримається все одно, і тіло залишається, і після смак чистий, і смак просто сам по собі нереальний.
Після смак чистий. Угу. Ну ж кажу, щось сливове таке.
Угу.
Мені ще малину видавало чомусь вчора. О, в якийсь момент якраз і малинка така.
Угу.
Ти думаєш, звідки вона базова молочна кава?
Я зрозумів, що воно мені нагадує. Бабуся робила сливово-шоколадне варення в дитинстві.
Чорнослив мені було.
Ось звідки цей смак.
Звичайну тачку покласти, вона не вийде з такого.
Ні, воно такого не зробить.
Тут за рахунок от гри з тиском, що можна от пікове, а потім вручну.
Да, можна коригувати, бачиш, що гірше проливається, трошки знизив тиск, бачиш, що занадто швидко, можна якось коригувати, тобто немає якогось такого обмеження, і реально можна приготувати все.
І запас рідини. Можна 1 до 4 спокійно, тут 2,7.
Да.
В цьому плані тут 1 до 2, можна 12 грамів кави, в принципі, але вже температура важче буде.
Ну да. Ну да, я пробував на 12 якраз кави, незручно темперувати, бо воно занадто глибоко, тобто ну, незручно його тримати.
Ну, можна темпер просто зробити, і це буде.
Ну, да.
Мені от це подобається, що раз і все.
Це прям з точки зору ось процесу взагалі.
Бо user-friendly, да.
Ну, не дарма вони зробили її з нормальним ріжком, який можна знімати і робити все, що завгодно з ним.
Да. Це найбільший плюс, який вони.
Да. Бо всі їх, ну, в яких просто розбірні, воно класно, воно теж дає цей досвід, але все одно розбирати.
Розбирати треба, да.
А тут зняв, кинув, протер, зробив другий шот.
Тобто, якщо нова кава, новий помел, доведеться розбирати і так вже <laughs> думаєш.
Да. Реально багато часу займає.
Ну, небагато. Ми спеціально записав секундомір до 7 хвилин десь, щоб перебрати, заварити і перебрати.
Угу. Ну, да.
Тобто
Да. Ні, я маю на увазі, що якщо така, бо я на цій коли.
без цього 7 хвилин.
А, да? 7 хвилин?
Ну, сьогодні.
Щось мені здавалось вдома. Да.
Обидві речі вичавлюють просто Космічне еспресо, який в кав'ярнях не завжди знайдеш. Дуже важко.
Дуже важко знайти.
Тому домашнє еспресо — це все-таки домашнє еспресо, воно то варте, не дивлячись на те, що от треба все це зібрати, там, зробити.
Да, і трошки погратись. Але гра коштує того.
Але, як на мене, виграти тут простіше, ніж з помпою.
Да, набагато легше.
Бо помпа помел на той, все зіпсовано. А тут рятуєш будь-який шот, окрім того, але його можна було 1 до 5.
Да. Все, що завгодно.
Там.
Ну да.
Дякую вам, Василю, напишіть в коментарях обов'язково. І я дякую за такий experience, що я хотів Donoflex, а тепер хоча б, ну, вона ж група та сама, здається.
Дякую. Да.
Тому Flex надійно можна брати, це надійно можна брати, і будете вичавлювати просто сік з кави. Єдине, що ratio 1 до 2.
Да.
Або доведеться робити 12 грамів, тоді 36 має вийти. Має вийти.
Можна зробити, да.
Дякую за перегляд, до зустрічі.